Вітаю, восьмикласники! Сьогодні ми поговоримо про два важливі поняття. Постембріональний розвиток людини – це все, що відбувається після народження, та репродуктивне здоров'я – здатність бути здоровими не лише фізично, а й відповідальними у майбутньому. Мета уроку – сформувати цілісне уявлення про етапи постембріонального розвитку людини, розкрити суть поняття репродуктивного здоров'я, сприяти усвідомленню важливості відповідального ставлення до власного організму. Чи замислювались ви, як змінюється організм людини з моменту народження до старості? Чому важливо зберігати репродуктивне здоров'я? Чому важливо знати, як змінюється наше тіло та як дбати про здоров'я? Усвідомлення змін у тілі – це ключ до самопізнання. Знання про зміни в організмі, особливо у підлітковому віці, допомагає краще розуміти себе, не боятися природних процесів, наприклад, статевого дозрівання, розвивати впевненість і самоповагу. Здоров'я – основа повноцінного життя. Коли ми знаємо, як дбати про себе, запобігаємо хворобам, зберігаємо енергію, гарне самопочуття, підвищуємо якість і тривалість життя. Правильні звички в юності – інвестиція в майбутнє, фізична активність, гігієна, збалансоване харчування, здоровий сон формують міцний імунітет та гармонійний розвиток. Знання – захист від міфів і шкідливих впливів. Розуміння будови і функцій тіла допомагає уникнути шкідливих порад і впливу реклами, сприяє відповідальній поведінці щодо свого тіла та стосунків. Поважаючи себе, поважаєш інших. Турбота про власне здоров'я вчить поваги до тілесності й особистих меж своїх і чужих. Отже, знання про своє тіло – це не лише про біологію, це про відповідальність, безпеку, самоповагу і щасливе життя. Тож пригадаємо, що таке ембріональний розвиток, які функції має репродуктивне, репродуктивна система, які етапи індивідуального розвитку вам уже відомі. Що таке ембріональний розвиток? Ембріональний розвиток або ембріогенез – це процес розвитку організму від заплідненої яйцеклітини зиготи до народження або вилуплення. Це складний процес, який включає в себе клітинний поділ, диференціацію клітин та морфогенез, що призводить до формування всіх тканин та органів майбутнього організму. Які ж функції має репродуктивна система?
Репродуктивна система має кілька важливих функцій: утворення статевих клітин гамет, у чоловіків вироблення сперматозоїдів у яєчках, сперматогенез, у жінок вироблення яйцеклітин у яєчниках, овогенез, вироблення статевих гормонів у чоловіків, вироблення тестостерону, який відповідає за розвиток чоловічих статевих ознак та функціонування репродуктивної системи. У жінок вироблення естрогену та прогестерону, які регулюють менструальний цикл, вагітність та розвиток жіночих статевих ознак, забезпечення запліднення, доставка сперматозоїдів до яйцеклітини для її запліднення, забезпечення вагітності та пологів у жінок, створення умов для розвитку ембріона та плода в матці, забезпечення процесу народження дитини. Які етапи індивідуального розвитку людини вам уже відомі? Пренатальний період до народження, зародковий, зигота, бластоциста, гаструла, ембріональний розвиток органів і систем, фетальний ріст і дозрівання плода, постнатальний період після народження, період новонародженості до одного місяця, грудний вік від одного місяця до одного року, раннє дитинство один-три роки, дошкільний вік три-шість років, молодший шкільний вік шість-дванадцять років, підлітковий вік дванадцять-вісімнадцять років, юність вісімнадцять-двадцять п'ять років, зрілість рання, середня, пізня, похилий вік. Так що ж таке постембріональний розвиток людини? Постембріональний розвиток людини – це розвиток від народження до смерті організму, основними подіями якого є статеве дозрівання, ріст і старіння. За настанням статевої зрілості у постембріогенезі виокремлюють три періоди – дорепродуктивний, репродуктивний та післярепродуктивний періоди. Передрепродуктивний період – це період життя організму від народження до настання статевої зрілості. У дівчат цей період триває від народження до шістнадцяти років, у хлопців до вісімнадцяти років. Репродуктивний період – це період статевої зрілості організму, що характеризується здатністю людини до розмноження. Післярепродуктивний період – це період, що характеризується втратою організму здатності до розмноження, старіння людини, процес закономірного виникнення вікових змін, які поступово призводять до скорочення пристосувальних можливостей організму.
Який вік людини називають хронологічним, а який біологічним? У різні періоди життя людини інтенсивність процесу росту і розвитку неоднакова. Це зумовлює специфічні особливості будови процесів життєдіяльності та психіки людини, які називають віковими. Розрізняють хронологічний і біологічний вік людини. Хронологічний від грецького хронос – час, вік – це період у роках, місяцях, днях, прожитий від дня народження до певного моменту. Натомість біологічний вік характеризує реальний фізіологічний стан організму, який відповідає характеристикам певної вікової групи людей. Він залежить від індивідуальних темпів росту, розвитку, способу життя, фізіологічного стану організму. На біологічний вік людини впливають також соціально-економічні умови. Різниця між хронологічним та біологічним віком людини на етапі дозрівання може сягати п'яти років, а на етапі старіння – до двадцяти років. Вікові періоди постембріонального розвитку людини. Вікові періоди – це періоди життя людини, що відрізняються особливостями росту і розвитку. Відповідно до вікових особливостей розвитку життєвий цикл людини поділяють на періоди. Новонародженість від першого дня народження до одного місяця. Адаптація до життя поза організмом матері. Грудний вік до одного року. Різке зростання, розвиток мозку, формування базових зв'язків із батьками. Дитинство від одного до десяти років. Ріст, розвиток мови, соціалізації. Підлітковий вік від десяти до вісімнадцяти років. Гормональні зміни, статеве дозрівання, становлення особистості, дорослість, фізична та психологічна зрілість, старіння, зниження фізичних функцій, завершення життєвого циклу. Критичні періоди розвитку. Критичні періоди – це періоди найменшої стійкості організму до різних факторів зовнішнього середовища. Під час постембріонального розвитку критичні періоди збігаються з переходом від одного періоду розвитку до іншого зі зміною умов існування організму. Наприклад, критичним періодом після народження є перерізання пуповини, змінюється характер кровообігу, газообміну, живлення.
Завдання буде для вас наступним. Використовуючи різні джерела інформації, з'ясуйте, які критичні періоди виділяють від під час постембріонального розвитку людини. Чому важливо знати про критичні періоди? Це допомагає вчасно підтримати розвиток дитини фізично, психологічно та соціально, дозволяє уникнути або зменшити негативний вплив факторів, таких як стрес, інфекції, неправильне харчування чи брак сну. Сприяє формуванню збалансованої системи здоров'я та освіти. Як ви думаєте, який період є найважливішим для формування особистості? Так, підлітковий вік, бо змінюється мислення, поведінка, емоції. І дитинство, там закладаються основи характеру. Чому обидва варіанти є правильними? Давайте з вами порозмірковуємо. Дитинство – це основа. У цей період формуються базові емоції, моделі поведінки, довіра до світу, здатність до емпатії. Саме в дитинстві дитина вчиться любити, відчувати безпеку, спіклуватися. Підлітковий вік – це період переосмислення, коли формується самосвідомість, з'являються особисті переконання, цінності, світогляд. Тут важлива роль самостійності та соціального досвіду. Отже, обидва періоди критично важливі. Дитинство формує фундамент, а підлітковий вік – надбудову особистості. Пропоную трішки відпочити. Повторюйте вправу для очей за тигренятком.
Сподіваюсь, вам вдалося трішки відпочити, тож продовжуємо далі. Поговоримо про репродуктивне здоров'я. Репродуктивне здоров'я – це не тільки про те, щоб мати дітей у майбутньому. Це перш за все фізичне, психічне, соціальне благополуччя, пов'язане зі статевою сферою. Що впливає на репродуктивне здоров'я? Здоровий спосіб життя, особиста гігієна, правильне харчування, відмова від шкідливих звичок, відповідальне ставлення до себе й інших. Які звички можуть зашкодити репродуктивному здоров'ю? Куріння, алкоголь, недосипання, стрес, недотримання гігієни, ранні статеві стосунки. Розглянемо основні чинники, що впливають на репродуктивне здоров'я. Перше – це здоровий спосіб життя, повноцінне харчування, регулярна фізична активність, достатній сон. Друге – гігієна та особиста безпека, дотримання інтимної гігієни, уникнення травм та переохолоджень. Третє – відмова від шкідливих звичок. Алкоголь, наркотики, куріння негативно впливають на статеву систему. Четверте – психоемоційний стан. Стрес, депресія можуть порушити гормональний баланс. Підтримка здорового психологічного клімату. П'яте – статеве виховання, знання про будову статевої системи, безпечна поведінка та контрацепція, повага до себе та інших. Шосте – медичні фактори, своєчасні огляди у лікаря, лікування інфекцій, що передаються статевим шляхом, вакцинація. Репродуктивне здоров'я – це не лише про фізичну можливість мати дітей, а й про загальний стан тіла й душі, здатного до відповідального батьківства. Ми з вами розглянули загальні чинники, які можуть покращити, так і погіршити репродуктивне здоров'я. Але іноді в житті виникають складні ситуації, коли людина стикається з рішеннями, що мають глибокі наслідки для здоров'я. Одним із таких прикладів є переривання вагітності або аборт. Аборт викликає гормональний стрес, призводить до різних порушень фізичного та психологічного стану, може спричинити у майбутньому безпліддя. Поширеною причиною виникнення захворювань статевих органів є інфекції, що передаються статевим шляхом. Хвороби як сифіліс, гонорея, трихомоноз, хламідіоз, генітальний герпес руйнують статеві органи, призводять до безпліддя та інфікування майбутньої дитини.
Такі захворювання, як СНІД, гепатити Б і С, можуть передаватися статевим шляхом і загрожувати життю. Алкоголізм, куріння і вживання наркотиків призводять до безпліддя, невиношування вагітності та народження важкохворих дітей. Наявність цих шкідливих звичок сприяє розвитку імпотенції, викликає затримку внутрішньоутробного розвитку плоду, формування уроджених вад розвитку, виникнення наркотичної залежності у новонародженого, розумову відсталість та інше. Основні рекомендації щодо збереження репродуктивного здоров'я людини. Категорична відмова від шкідливих звичок. При виявленні інфекцій, які передаються статевим шляхом, лікувати потрібно якомога раніше. Уникайте переохолоджень нижньої частини тіла, сильних ударів в ділянки статевих органів. Ведіть активний спосіб життя. Організовуйте розумне, збалансоване харчування з необхідним вмістом вітамінів та біоелементів. Уникнення небажаної вагітності та абортів, зокрема шляхом використання сучасних засобів контрацепції. В чому полягають особливості підліткового віку? У підлітковому віці відбувається статеве дозрівання. У хлопців збільшення м'язової маси, зміна голосу, у дівчат поява менструації, формування фігури. Це природньо, але дуже важливо не соромитись змін і правильно до них ставитись. Як ви гадаєте, чому важливо розмовляти про ці речі відкрито і науково? Щоб не боятися змін, а розуміти їх, щоб бути готовими і робити правильний вибір. Як доглядати за собою та бути здоровим? Невеличкі поради для підлітків. Дотримуйтесь гігієни, уникайте шкідливих звичок, слідкуйте за сном і харчуванням, обирайте друзів, які поважають вас. Не соромтесь звернутись до лікаря. Переходимо до практичної частини нашого уроку. Завдання перше. Розташуй етапи постембріонального розвитку у правильній послідовності. Дорослість, дошкільний вік, дитинство, підлітковий вік, молодший шкільний вік, старість, раннє дитинство.
Подумайте і розташуйте етапи постембріонального розвитку у правильній послідовності. Перевіряємо. Перше – дитинство. Друге – раннє дитинство. Третє – дошкільний вік. Четверте – молодший шкільний вік. П'яте – підлітковий вік. Шосте – дорослість і сьоме – старість. Продовжуємо далі. Завдання два. Обери правильну відповідь. Що таке постембріональний розвиток? А. Формування ембріона в утробі. Б. Розвиток людини після народження. С. Поділ клітини. Д. Зародження нової особини. Подумайте, будь ласка, уважно та оберіть правильний варіант відповіді. Так, правильний варіант відповіді Б. Розвиток людини після народження. Постембріональний розвиток починається після народження і триває протягом усього життя. Друге запитання. Який із періодів характерний найбільш інтенсивними фізичними і психологічними змінами? А. Молодший шкільний вік, Б. Підлітковий вік, С. Старість, Д. Дошкільний вік. Правильна відповідь Б. Підлітковий вік. Продовжуємо далі. У підлітковому віці відбуваються гормональні зміни, швидкий ріст, формування статевої системи. Третє запитання. Що не є чинником репродуктивного здоров'я? А. Регулярна фізична активність, Б. Надмірне використання гаджетів, С. Збалансоване харчування, Д. Відмова від шкідливих звичок. Подумайте, будь ласка, та оберіть правильний варіант відповіді. Так, правильний варіант відповіді Б. Надмірне використання гаджетів. Надмірне використання електроніки погіршує сон, знижує активність, що негативно впливає на загальний стан здоров'я. Четверте запитання. Що входить до поняття репродуктивного здоров'я? А. Лише фізичне здоров'я. Б. Здатність народжувати дітей і загальний добробут. С. Тільки психічна стійкість. Д. Відсутність хвороб у підлітковому віці. Обираємо правильний варіант відповіді. Тож, правильною відповідь буде Б. Здатність народжувати дітей і загальний добробут. Репродуктивне здоров'я включає фізичне, емоційне, соціальне та психологічне благополуччя у сфері, пов'язаній із відтворенням.
І на завершення нашого уроку запитання для саморефлексії. Що я вже роблю для збереження свого здоров'я? Що можу покращити? Як я можу застосовувати ці знання у повсякденному житті? Отже, постембріональний розвиток – це вся історія нашого життя, а репродуктивне здоров'я – це основа нашого майбутнього. Зберігати себе означає поважати своє тіло, розум і майбутнє. Проходять роки не біда, в природі не завжди цвітіння. Літа пробіжать, мов вода, та не відчуваємо старіння. Хай радісним буде життя, і усмішка з обличчя не сходить, а сміх, як відомо усім, здолає усі перешкоди. Домашнє завдання. Створіть схему або ментальну карту етапи життя людини. Напишіть коротке есе, що для мене означає бути відповідальним за своє здоров'я. Дякую за увагу!